Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу розказати вам про травму покинутості при такому розладі особистості, як межовий. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то, будь ласка, підпишіться і поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо ви вважаєте, що цей матеріал корисний. Ну і ваші коменти, це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Отже, межовий розлад особистості. Багато психологів, клінічних психологів, психіатрів, дослідників вважають, що це настільки руйнівний розлад, що може навіть призвести до суїциду. І візитівкою межового розладу вважається те, що люди схильні до того, щоб шкодити собі, саме шкодити своєму тілу. Багато з таких пацієнтів роздряпують собі шкіру, б'ють себе, виривають волосся собі, можуть наносити навмисно собі опіки і решта інших пошкоджень, тілесних пошкоджень. Психіатри вважають, що візитівкою межового розладу є схильність до самопошкодження вплоть до суїциду. Але багато з авторів, які вивчають межовий розлад особистості, не згодні з даним твердженням. І вже є багато доказів того, що людина з межовим розладом особистості може навіть ніколи в житті не спричиняти собі ніякого болю, але все ж таки в неї може бути такий діагноз, як межовий розлад. Тобто межовий розлад особистості не завжди супроводжується самопошкодженням. Але головною візитівкою цього розладу психологи, психіатри вважають саме страх покинутості. Тобто така людина настільки боїться бути покинутою, боїться самотності, що вона зробить все неможливе для того, щоб її не покидали, і для того, щоб не стикнутися з цією прірвою, чорною ямою, в яку вона попадає, переживаючи страх самотності. Транслює така людина своєму оточенню приблизно слідуюче послання: «Не покидайте мене, бо я сам або сама не виживу без близьких стосунків». Те, що притаманно людям з межовим розладом, це схильність до злиття, до симбіозу, до таких стосунків, де не можна відрізнити, де я, де ти. Така людина вважає, що її потреби – це Вона може прямо заміщувати потреби свого оточення своїми потребами, бо вона не розрізняє, де потреби іншої людини, де мої потреби, де мої почуття, де почуття іншої людини. І така людина може вдаватися завдяки тому, що вона бажає бути в злитті, в симбіозі, до таких насильницьких речей, як контроль, ревнощі. Така людина може чіплятися за свого партнера або за свою дитину. Така людина може навіть поглинати, якби пожирати того, хто опинився в близькому оточенні. Часто люди з межовим розладом особистості демонструють переслідуючий тип поведінки. Вони ламають кордони, вони можуть руйнувати своє близьке оточення, незважаючи на те, що їх можуть просити не порушувати кордони. Вони втручаються як танки, як важка артилерія в чужий простір і не відчувають за це ніякої провини, вони вважають, що вони роблять все правильно. І все це наслідок того, що вони дуже сильно бояться опинитися на самоті, бути відокремленими, бути ізольованими, бути самотніми. По суті, людина з межовим розладом особистості – це маленька дитина в дорослому тілі, яка проєктує на своє оточення материнські функції. Вона хоче, щоб хтось з близького оточення, або партнер, або навіть діти грали для неї роль доброї мами. Вона може навіть прямо вимагати, щоб про неї турбувалися, опікувалися нею і робили все, що вона захоче, щоб ті, хто опинився поруч, навіть якщо це її дитина, вони повинні відповідати її очікуванням. При загрозі того, що людина з МРО може бути покинутою, така людина може сама покидати. Тобто вона відчуває, що ось-ось її покинуть, і вона випереджає свою близьку людину і сама покидає. А далі вона впадає в депресію, горе і звинувачення в тому, що у всьому цьому винен саме той, кого вона покинула. Якщо ви знайшли у себе якісь ознаки людини з межовим розладом особистості, або ви опинилися в стосунках з такою людиною, то вам потрібна допомога. І для цього я створила такий проєкт онлайн-терапевтичні групи, і зараз набирається 6 і 7 психотерапевтична група.
Шоста група буде проходити по суботах, а сьома по вівторках. Для того, щоб потрапити до мене на психотерапевтичні онлайн-групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання під кожним відео є внизу посилання на мій телеграм-канал, а там в телеграм-каналі у закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити на онлайн-групову терапію. Там я навчу вас, як будувати власні кордони і як покращити якість свого життя. Ще, що я хотіла сказати про межовий розлад. Люди з таким розладом мають великі проблеми з відповідальністю. Для них навіть слово відповідальність це як червона ганчірка для бика. Вони дуже зляться, коли хтось намагається їм пред'явити відповідальність якусь. Вони мають зовнішню звинувачувальну позицію, в них завжди вони праві, а всі винні. Тому навіть якщо ви бажаєте вести діалог з людиною з межовим розладом особистості, у вас нічого не вийде, бо така людина завжди буде робити вас винним. Часто люди з межовим розладом особистості стають жорстокими і холодними, нібито в них відсутня емпатія, але це тільки так здається. В них емпатія, зачатки емпатії все ж таки присутні, але вони нібито виключають її в той момент, коли в них стається межовий провал. Тобто така людина не тримає зв'язок із реальністю, вона весь час провалюється у свої травми. І провал в травму робить таку людину жорстокою, холодною і навіть може призвести до насильства над кимось із близького оточення. Або, якщо це неможливо, така людина спричиняє насильство собі, в тому числі й тілесні пошкодження. Але якщо ви спробуєте хоча б щось сказати всупротив поведінці цієї людини, вона знов зробить вас винуватим. Бо маленька дитина не розуміє, коли вона б'ється, кусається, вона не розуміє, що вона робить боляче комусь. І якщо ви не терпите це насильство, якщо ви намагаєтесь будувати з такою людиною персональні кордони, така людина завжди буде дорікати вам, що ви недостатньо її любите, що ви недостатньо її поважаєте і недостатньо турбуєтеся про неї. Ненаситний голод любові – ось ще одна візитівка людини з межовим розладом особистості. І людина з таким розладом може піти на все, що завгодно, аби тільки отримати ту увагу і любов, яку вона так сильно потребує. Але це як прірва, в яку ви вкладаєте ту любов, а там все мало, мало і мало. І навіть якщо ви дуже сильно любите таку людину, опікуєтесь нею, турбуєтесь про нею, вона завжди буде вас дорікати, що їй цього недостатньо. Частіше за все, щоб привернути до себе увагу, така людина обирає роль жертви. А як ви знаєте, жертва завжди має владу над тим, хто опиняється в близькому оточенні. Бо жертву завжди шкода. І як ми можемо взагалі відмовити жертві в тому, щоб вона скоювала насильство над нами, бо вона ж і так так сильно страждає, як ми можемо спричинити їй ще додатковий біль. Почуття провини, яке викликає жертва свого оточення, є певною маніпуляцією і способом керувати тими людьми, яких вона дуже сильно боїться втратити. Я ще раз наголошу, що страх втрати в такої людини дуже сильний, тому що в неї є травма покинутості. Таку людину колись в дитинстві мама або покинула фізично, або був розірваний емоційний контакт в досить ранньому віці і порушилася прив'язаність. Тобто мама могла номінально бути присутньою, формально бути присутньою в стосунках із дитиною, але емоційно мама була холодна або навіть жорстока, не звертала уваги, була формальною з дитиною. І ось вам вже межовий розлад особистості. Як ви можете помітити, людина з межовим розладом особистості дуже схожа на людей, які мають нарцисичний розлад особистості. Дуже багато схожих рис, але все ж таки вони не є класичними нарцисами, тому що вони все ж таки потребують тої турботи, опіки, теплоти, близькості, але вони вимагають її, вони прямо тупають ногами і хочуть, щоб всі, хто оточує їх, давали в неймовірно великій, великій кількості оцю турботу, опіку і любов. Такі стосунки, звісно, виснажують того, хто опинився поруч з людиною з межовим розладом особистості. Кожному з партнерів або в своїй дитині людина з межовим розладом особистості шукає ту добру маму, яка в кінці кінців полюбить, обійме, буде близькою, буде турботливою, буде доброю, хорошою мамою. Навіть якщо це дитина, людина з межовим розладом особистості, наприклад, матір або тато, вони будуть проєктувати на свою дитину цю функцію матері і будуть примушувати дитину стати дорослою, дуже швидко дорослою раніше сроку, коли дитина не насправді стає дорослою. Люди з межовим розладом особистості приречують себе на довічне розчарування, тому що, будучи дорослою, неможливо зовні знайти ту добру маму. І певним чином такі люди приречують себе на дуже сильне страждання, але й не тільки себе, а й тих, хто опинився з ними в стосунках. Якщо ви опинилися в стосунках з людиною з межовим розладом особистості і відчуваєте себе нібито в пастці з цих стосунків, не можете побудувати кордони з такою людиною, або ви знайшли в себе ознаки людини з межовим розладом, то для цього я пропоную вам підключитися до мого нового проєкту «Онлайн-групова терапія» і потрапити до мене в групу. Наразі ми набираємо 6 і 7 потік. Групи, які будуть проходити одна по вівторках о 18, а друга буде проходити по суботах о 10 ранку. Для того, щоб потрапити до мене в ці онлайн-групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який ви побачите під цим відео в описі. І в телеграм-каналі пройтися по закріпленому коментарю, де ви знайдете чітку інструкцію, як потрапити до мене в групу. Ну і, звісно, якщо ви вперше чуєте мене, вперше завітали на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і напишіть, чи є у вашому оточенні люди з межовим розладом особистості, або чи знайшли ви в себе будь-які ознаки межового розладу.